Рятувальники показали наслідки вчорашнього цинічного удару росіян по людських оселях у Білопіллі на Сумщині. У вечір неділі окупанти скинули керовану авіабомбу. Молодий батько загинув просто під завалами дому. Його дитина вижила, але сильно травмована. Ще двоє літніх людей поранені. Як шукали дівчинку під завалами? Далі.
Де, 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 он.
Купа потрощених балок з цеглою. Місцевий у Білопіллі, що на Сумщині, показує рятувальникам, де, ймовірно, треба шукати дівчинку.
Да, ищем, ищем, под вопросом, діти тут ще под вопросом. Тут медики, все, бачу. Де, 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 он.
Будинок рознесло ударом авіації росіян. Люди надвечір були вдома, тож після удару їх привалило.
Поверхностно, Андрій, поки ищи поверхностно. Будемо шукати дитину ще. Чи дитину, чи жінку, поки неізвісно. У нас один триста, один, один двісті. Подтвержденных.
Під балками придавлений загиблий чоловік. Дитини не бачать, гукають, у відповідь ні звуку.
Оу, є хто живий! Давай попробуємо винять мужика, може він прикрив собою. Попробуємо давай, може він прикрив собою дитину.
Зі спеціальним інструментом рятувальники беруться розбирати уламки стін і важких балок.
Давайте, розсредотачуємося і шукаємо.
Згодом в офісі генпрокурора заявлять, загиблому господарю тридцять три, його доньку таки пізніше знайшли, їй одинадцять років, вона жива, але серйозно травмована.
Шукайте возле папки, тут концентрируємо, да.
Під час обстрілу також поранило п'ятдесятип'ятирічну жінку та шістдесятитрирічного чоловіка.
Вдруг повезе.
На будинки людей росіяни скинули КАБ, п'ять хат повністю зруйнували. Правоохоронці розпочали слідство за порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством.
Да, тут ложіть його, да, нічого страшного. Ложіть і прикрийте його.
Загалом за минулу добу росіяни обстріляли сорок населених пунктів Сумщини, повідомляють у поліції. Гатили з різних видів зброї, побили двадцять дві хати, чотири гаражі, три господарські споруди, будинок культури та школу. Попри майже два тижні операції Сил оборони України на Курщині, обстріли прикордоння у Сумщині не вщухають. По місцевим здебільшого б'ють кабами, тож евакуацію звідти посилили. Інна Горіненко, Вікна С Т Б, Марафон, Єдині новини.